Вітаю нас на каналі. У цьому відео ми хочемо сьогодні вам розказати про сфери використання даного приладу і де він є, для чого використовується і взагалі які у нього задачі, де ми можемо використати цей чудовий прилад. Це є безконтактний давач виміру рівня безконтактного. Він для стандартних умов та для використання в промислових різних є установках. Цей датчик особливо можливо використовувати для того, щоб ви могли бачити візуалізацію на самому давачі, на складських ємностях, в кислотах, в лугах, в ємностях там, де можуть бути вибухонебезпечні речовини, в будь-яких галузях економіки для визначення рівня. І навіть ми можемо використовувати його не саме порушуючи конструктиву самої ємності, тобто через пластмасову ємність ми можемо, приставивши його туди, грубо говорячи, ось таким чином, і ми можемо вимірювати рівень в даній ємності. Дивіться, він також використовується в маленьких ємностях. 15 метрів він має сам вимір, його висота 15 метрів, 80 Гц. Він досить точні результати надає, плюс-мінус 2%, 2 мм від діапазону. Отже, і ми можемо його підключити, я в попередньому відео казав, налаштувати як через дисплей, таким чином і саме підключивши його до Bluetooth, чи до ваших девайсів через Bluetooth, перепрошую, і використовувати такі речі. Дивіться, тут діапазон виходить 15 метрів, 2 мм похибки. Так, далі хардом під'єднується G 1 і 1 друга різьбове підключення. Стандартні умови використання 80 градусів. Ось 5, 12-35 постійного струму. От. Матеріали, які контактують з самою поверхнею, мається на увазі контактуючі матеріали по частині виготовлені з ПВДФ матеріалу. Ось 67-й, 66-й степінь захисту має. По великому рахунку, більше, щоб щось можна було вам сказати, немає. Єдине, що ви можете використовувати його. В основному його використовують, як правило, це є великі ємності, резервуари з складними речовинами, так званими, тобто це є світлі нафтопродукти, зберігання, транспортування, експлуатація. Далі це є хімічні речовини, хімічно активні речовини, які можуть де може бути корозія, де є необхідність безконтактного виміру рівня. І також його використовується у ємностях, де немає де є необхідне, не можна, перепрошую, порушувати саму конструкцію, тобто робити якісь додаткові в ній отвори або ще щось, які не передбачені даним регламентом чи конструкцією або ж іншими речами, і відповідно є необхідність вимірювати цей рівень. А як це робити, якщо не представивши це збоку? Дякую. Компанія Automatic Service Ukraine. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, ставте лайки і замовляйте. Детально ви можете в наших інженерів все дізнатись. Дякую.